Традиційно у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулася нічна Великодня літургія. Побувала у святині і розділила радість свята наша знімальна група. Увага на екран. За доброю традицією у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулася Великодня нічна літургія. Ми проводили в цей час онлайн-трансляцію, а тому в кого є бажання та час переглянути її, як це було у дві тисячі двадцять п'ятому році, може це зробити, переглянувши у розділі під назвою «Наживо» на YouTube-каналі, а поки коротко згадаємо, як це було. Цьогоріч отці молилися в першу чергу за мир та спокій в Україні, за добру долю для України, яка потерпає від рашистів. Сьогодні важливо у молитві щиро та з вірою просити ласк Божих, особливо в такий важкий для України час.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимо собі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо собі, вислухай і помилуй.
У святині цієї ночі було надзвичайно людно. Тут чисельно зібралися парафіяни, які розділили радість від Христового Воскресіння. Освятивши напередодні пасхальні дари, парафіяни храму зібралися та об'єдналися у щирій молитві до Воскреслого Христа, який переміг смерть.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просім.
Остаток життя нашого в мирі покаянні завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
На завершення літургії віряни прийняли причастя та завершили літургію спільною молитвою за все добре. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.